Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Starballs Преміум Ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Була класна гра, але ми програли.
Що сподобалось під час гри?
Сподобалась мотивація.
Команди твоєї, так? Так. Як тобі гра, що сподобалось?
Ну, сподобалось те, що до кінця грали.
Угу. Викладались на повну, так?
Да, на повну.
Угу. Запам'ятали щось, можливо?
Ну, не дуже.
Ага. Не було сьогодні таких яскравих моментів, зрозуміло. Тобі як гра, що запам'яталось?
Ну, мені запам'яталось. Ну, не все запам'яталось.
Як гра тобі сьогодні? Як оціниш її?
Ну, такое.
Зараз модно казати, там, знаєш, 9 з 10, там, наскільки оціниш сьогоднішню роботу?
5 із 10.
5 з 10 сьогодні гра.
Або 6 із 10.
Ага, зрозуміло. Складно було, чому так оцінюєш?
Ну, ми якось недостойно вийшли.
Ну і команда сильна була.
Ну, да.
Угу. Була складна команда, так? Я розумію.
Так.
Чому, в чому складність видалася?
Ну, от, в них м'яч, ми на них нападаємо, і гравець відкривається, і вони туди паздають і так забивають.
Да.
Угу. Для тебе в чому видалася сьогодні гра складна?
Тим, що типу, я кидаюсь, а вони зразу обігрують.
Ага. Фолили вони?
Ну, деколи я забираю м'ячі, коли кидаюсь.
Ага. Фолили вони?
Да.
Да, дуже багато.
Да.
Десь два рази.
Дуже складно було, так, коли фолили. Але ви боролися достойно, показували гарну гру. Сьогодні хтось прийшов поболівати за тебе.
Да, тато, сестра і все.
Хто? Можеш передати їм привіт. Це сестра твоя, так? Підтримує тебе. За тебе сьогодні хтось прийшов поболівати?
Да.
Хто?
Бабуся.
Як бабусю звати?
Надя.
Передавай бабусі привіт. Привіт, бабуся Надя. За тебе хтось прийшов поболівати?
Да. Мама і бабуся.
Хто? Як звати?
Маму Анжела, а бабусю Аня.
Привіт їм всім. Що ви можете побажати своїй команді у цьому сезоні?
Саме найкраще, щоб ми забивали багато голів, щоб ми всіх вигравали, щоб ми були на першому місці.
Супер, класне побажання. Ти що побажаєш своїй команді?
Щоб не розстроювались, коли там нам забивають, щоб швидкі були, ну і слухались тренера.
Угу. Так.
Я бажаю перемог і щоб всього найкращого, і щоб чим більше голів забиваєш, і тим поступово ти на більші місця.
Піднімаєшся в рейтингу.
Да.
Ага, зрозуміло. Ще одне питання, фінальне таке. Як відреагувала сьогодні команда на поразку?
Ну, нормально.
Ну, я от був сумний.
Сумний чому?
Да, розстроєний.
Бо так не налаштовувався на програш.
Угу. Я думав, що ми десь буде счет 5-2, а счет 7-0.
Ага. Ну, якось, бачиш, так сталося, можливо, чи то не ваш день, чи то, можливо, не налаштовані були.
Ми в ту суботу, ну, вони, мене не було з Матвієм.
Угу. Угу.
Ну, ми з ними теж грали.
То
Угу.
Да, і був счет 7-2.
ми грали проти них, і мені хлопчик казав знайомий, що 7-2 програв Starballs.
Угу. Кому?
Ну, десь ще
ДЮСШ 3.
Тоже їм.
3.
Ага, зрозуміло.
Так само.
Ну, нічого, хлопці, це дуже класний досвід. Я бажаю вам побільше перемог, голів і щоб всі моменти були реалізовані. Дякую вам.